Володимир Зеленський в Європі. Обійми, підтримки, похлопування по плечу, тепла ванна, дуже чудово, прекрасно, просто надихає, дивишся, отак, знаєте, з таким задоволенням. А, турбує тільки одне. А Дуда буде? Буде Дуда. Дуда нещодавно заявив, що Україна мріяла завжди втягнути НАТО і Польщу у війну проти Російської Федерації. От е, там Макрон, який е, зібрав європейських лідерів, він покличе Дуду. Ну, можливо, засудять слова Дуди, можливо, скажуть, ми не погоджуємося з цими словами. Адже Дуда донедавна був частиною цієї європейської тусовки. Теж плескав по плечу, обіймався. Щоправда, під кінець каденції приїхав плюнути в спину і Україні, і Володимиру Зеленському персонально. Так Дуда буде? Намагаючись грати на протидії Штатів і Європи, ми тільки продовжуємо затягувати е, неможливість переговорного кейсу. Європа з Штатами сьогодні перебуває в тихій, холодній війні. Невже ви це не бачите? І намагання, от, телят, знаєте, як ото, ласкаве телятко у двох е, корівок сосе. Так от в даному випадку, в даному випадку це не про те. Це не про те. Трамп не подарує, якщо ми паралельно після нього їдемо до Європи і там щось намагаємось пообійматися з європейськими лідерами, які не здатні зупинити Путіна. Це дуже схоже, як, ну, я не знаю, у вас там є якийсь покровитель, так ви до одного бігаєте, а потім паралельно ще бігаєте до іншого. Так отой перший скаже, ну, ти туди побіг, біжи далі. Ми хочемо втратити підтримку Штатів? А з ким ми залишимося? З Мерцем? А ви бачили Мерца в кабінеті у е, Путіна? Ой, вибачаюсь, у е, Трампа? Як Мерц привіз, що нібито е, Трамп теж німець, там по дідушки по якомусь. Бачили? Мерц в себе в кабінеті і Мерц на світовій арені – це два різних Мерца. Як і вони всі. Будьте обережними, бо Україні потрібно вийти з цієї війни. Це головне.